Всім привіт! Мене звати Настя, я студентка факультету міжнародних відносин у Банській Бистриці, і сьогодні я хочу показати вам наш факультет. Для вступу на факультет міжнародних відносин потрібно взагалі небагато. Якщо ваш середній бал атестату вище, ніж дев'ять і п'ять, то вас візьмуть і без вступних іспитів. Але також потрібно розуміти, що рівень словацької мови також дуже важливий. Факультет міжнародних відносин знаходиться прямо в центрі міста, поруч є автобусна зупинка, а також один з залізничних вокзалів. А також, що дуже зручно, поруч є студентська столова та багато кав'ярень. А взагалі, наше навчання складається не тільки з лекцій та семінарів. А тут ви можете побачити найбільшу аулу нашого факультету, і саме тут проводяться різні зустрічі з міністрами або з різними політичними діячами не тільки Словаччини, але й Європи. А також на нашому факультеті раз на рік проводиться імітація політичного життя Європейського парламенту, і це дуже цікава можливість, бо там можна набратися багато досвіду. А взагалі, наш факультет відрізняється такою досить унікальною атмосферою, як ви вже побачили. А можна сказати, що будівля досить стара та зроблена більш в класичному стилі, і цей стиль передається і людям, які тут проводять час, тобто студентам, які тут навчаються, а також викладачам. І це проявляється в офіційному стилі в одязі, а також спілкуванні і взагалі проводженні часу студентів тут. У студентів цього факультету є досить багато традицій, і одна з них – це перед іспитом потерти ніс статуетці Матея Бела, яка знаходиться прямо біля входу в університет. Взагалі є можливість провести час у кімнаті відпочинку, де студенти можуть пограти в ігри, посидіти, навіть погріти собі їжу та пограти в настільний футбол. Проживаю я в третьому гуртожитку, і це найбільший гуртожиток в цьому місці, і також, на мою думку, найкращий серед всіх. А чому я так вважаю? В цьому гуртожитку є багато місць, де я можу провести час з друзями, наприклад, а також в ньому одне з найбільших українських ком'юніті. А є можливість проживати в трьохмісній та одномісній кімнаті. Я живу в одномісній і плачу за це дев'яносто євро на місяць. Також дуже часте запитання серед студентів, абітурієнтів та батьків – це стипендія. А я можу сказати, що так, стипендія можлива, але тільки для тих студентів, які хочуть навчатися та мають гарні результати. Взагалі, на факультеті ви будете складати на кожну сесію один або два усних іспити, тому я не можу сказати, що навчання легке.
Але якщо покращувати знання словацької мови, а також знання в таких галузях, як історія, географія, економіка та право, то, в принципі, ви цим полегшите своє перебування тут та життя. А щодо графіку, взагалі він є досить вільний, тому у вас буде багато часу або на роботу, на хобі та щось інше. Якщо вас цікавить історія, політика, географія та право, то це все ви знайдете саме тут, на Еф Пе Ве Ем Ве в Банській Бистриці. Тому пропоную розглянути вступ саме сюди. До зустрічі!